Всім привіт, з вами 2O. Сьогодні у нас огляд відеокарти RTX 3060. Тестувати її буду на сервері мого друга. Привітайся.
Всім привіт.
Угу. У нас колаборація. Так. В мене зараз відеокарта Radeon RX 560 з шейдерами BSL видає 35 FPS приблизно. Так, заходимо. Тепер подивимося оці шейдери, які з повним RTX промальовкою. І вони видають 11 FPS. Не дуже швидко, я б сказав. А без шейдерів має видавати декілька сотень. Так, 120 FPS. Класно. Близько сотні. А з пакетами ресурсів, тобто HardTop видає. Почекаємо, поки завантажиться. А з HardTop 6 FPS. Ну так, це важкий текстурпак. Всі так звані бенчмарки наче закінчили.
Та-да.
Так. І тепер просто трохи пограємо, щоб подивитися, як взагалі воно тягне. Тягне досить добре з BSL шейдерами.
Можна отак зверху подивитись. І FPS просідає до 30.
Стій, о, а давай я включу один ресурс пак в себе з моїм GTX хлібом і подивлюсь, як у мене FPS. У мене тут дуже такий просто, типа, реалістичний текстур пак, на якому у мене дуже лагає.
Ну, можеш мені його потім скинути, я його потестую.
Окей. Я не пам'ятаю, правда, чи це він.
А зараз буде, мабуть, епічна розпаковка. Так?
О, так, це той ресурс пак. І у мене FPS не просідає в Незері зовсім. А ні, просідає трохи.
Ага.
У мене зараз.
От.
Зараз скажу. У мене зараз. Так. Ті.
А поки ти розбираєшся зі своїм FPS-ом, я скажу, що щоб поставити нову відеокарту, треба вимкнути комп'ютер, на якому цей сервер стоїть також.
Де тут FPS? Ні, не треба.
Ну, треба ж якось зняти огляд.
Не треба вимикати мій сервер. Не вимикай мій сервер, не вимикай мій сервер.
Це буде швидко.
<laughs> Ну ладно, гаст вимкнеться, який по мені стріляє хоча б. Нарешті його хоч хтось вимкне.
Добре.
Бо у мене стерео, у мене таке враження, наче нас бомблять зараз. В real life.
Зараз швидко вимикаю сервери і комп'ютер і переходимо до розпаковки.
А, і.
Настав час розпаковки. Спершу розпакуємо блок живлення, якого буде достатньо для нової відеокарти, а потім розпакуємо саму відеокарту. Кабелі і сам блок живлення. А тепер розпакуємо саму відеокарту. Треба розрізати лейбу. О, лейба розрізалась сама. Продовжуємо відкривання.
Відеокарта. І також на серійному номері можна побачити після літери B, коли вона була зроблена. В цьому випадку в травні 23-го року. Ми все відкрили, тому будемо встановлювати це в комп'ютер. Відкриваємо комп'ютер і встановлюємо все. Дістаємо відеокарту. Дістаємо стару відеокарту. Беремо нову. Відеокарту встановили, прикручуємо. Тепер дістаємо всі кабелі живлення і встановлюємо нові. Так, можливо, треба зняти блок живлення старий. А щоб дістати кабель процесора, треба зняти задню кришку. Задня кришка знята. Дістаємо цей кабель. Старий блок живлення зняли. Тепер встановлюємо новий. Мабуть, спершу потрібно дізнатись, які кабелі йдуть куди, а потім вставляти їх.
А тепер ставимо комп'ютер на місце і пробуємо.
2 hours later.
Знову привіт! Я зайшов в Майнкрафт. Як можете бачити, це BSL шейдери без пакетів ресурсів. Вони видають 40 кадрів на секунду приблизно. Це не так уж і багато порівняно з попередньою відеокартою. Але якщо ми вмикнемо якісь важчі шейдери, то в цієї відеокарти немає проблем з цими шейдерами, на відміну від попередньої. Приблизно 25-30 кадрів на секунду в середньому. А тепер давайте вмикнемо інші ресурс-паки. Наприклад, HardTop. Почекаємо, поки завантажиться. І тепер у нас 20 FPS. Непогано. А тепер спробуємо цей ресурс пак. Також. Ну, але тут 1024 пікселя роздільна здатність. Тому просідає до 17 кадрів. Хоча це відчувається приблизно як 10. Так звані бенчмарки у мене закінчились. Тому будемо переходити до висновків, в яких я можу сказати, що відеокарта класна. Куплять можна. От.
І, ну, це все, що я можу сказати. Ну що ж, до побачення, гарного вам дня, чи коли ви це дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за увагу.